Українська культура повинна звучати у світі ще гучніше. Саме тому для талановитих і креативних митців з усієї України стартує творчий воркшоп під назвою «МонОкль». Це три дні навчань із професійними експертами та менторами, які допоможуть митцям покращити навички у зніманні відеопоезії.
Разом з ними будуть працювати відомі українські артисти, відомі українські митці. Це Даша Трегубова, Володимир Шоробура, Ахтем Сеітаблаєв, Римма Зюбіна, Віталій Гордієнко та Катерина Горностай.
Креативні концепції, розлогі сценарії та непересічні портфоліо. Заявки учасників вражають, розповідають організатори події. Хтось з митців із досвідом, а хтось без. Але у кожного є спільна ідея – розвивати українську поезію та культуру.
До нас подалося близько двадцяти команд, ми вибрали чотири. Нам здавалося, що це дуже мало заявок насправді, але коли ми почали читати їх, розбирати і побачили, наскільки вони сильні, наскільки в нас круті і креативні люди, ми зрозуміли, що чотири місця – це дуже мало.
Результатом триденного лекційного і практичного воркшопу стануть відеоролики, які промоціюватимуть українську культуру за кордоном.
Безпосередньо в європейському контексті ми сподіваємося, що це може відгукнутися. Текст так загалом не має цієї мілітарної тематики, але вони глибокі, вони мистецькі і вони зрозуміло, що про щось інше, про той рівень культури, який ми ще не зуміли відкрити насамперед для себе.
Проєкт підтримується зі стабілізаційного фонду культури та освіти двадцять двадцять два Федеральним міністерством закордонних справ Німеччини та Гьоте-інститут, Британською радою та Curated Place. «МонОкль» є важливим культурним заходом, зокрема у контексті сучасних реалій, запевняють організатори.
Культуру треба творити вже, не чекати перемоги, не чекати якихось історичних зрушень. Потрібно намагатися розвивати її тут і сьогодні.
«МонОкль» триватиме з двадцять п'ятого по двадцять сьоме листопада у Тернополі і стане однією з тих подій, яка об'єднує і допомагає творити українським митцям під час війни.